31 січня в Ізмаїльській картинній галереї відкрилася унікальна виставка під назвою «Вальс квітів». Її авторка Юлія Петренко, яка після втрати зору у 32 роки відкрила для себе новий світ мистецтва. Попри труднощі, жінка не здалася, а знайшла сили творити. Тепер вона створює дивовижні картини з пластиліну.
Моя виставка, моє натхнення, моє кохання, моя любов <laughs> до батьківщини, до людей, до чоловіків, до подружок, до життя.
Організатори виставки наголосили, що цей захід не просто демонстрація творчості, а й важливе нагадування про силу людського духу.
Сьогодні у Ізмаїльській картинній галереї відбулася така дуже незвичайна подія, тому що сьогодні ми представили творчість. Творчість людини, яка, знаєте, попри все почала творити. Юлія Анатоліївна Петренко. Вона сама живе у місті Ізмаїл і народилася у нашому місті. Але багато років тому вона втратила зір. І тому як ця людина пережила свій стан, але вона почала творити. Юлія закінчила Ізмаїльський державний гуманітарний університет, але вона не художниця. Но багато спілкувалася з нашими міськими художниками. Класичне мистецтво теж мало вплив на Юлію. І те, що ми бачимо сьогодні, це краса квітів. Квіти зачарували цю дівчину, вона пам'ятає своє дитинство, свою юність. І сьогодні поряд з нами ми бачимо таку, знаєте, галявину квітів. Квітів різних. Але всі вони, кожен з них – це такий, знаєте, як портрет квітки. Більш за все, Юлія кохає троянду. І троянді вона присвятила дуже-дуже багато своїх робіт. Але також вона присвятила свої роботи і історії нашої країни, нашому сьогоденню. Є такі роботи, як «Квітка України», «Квітка війни». Дуже красива жінка, дуже сильна жінка. Жінка, яка має сміливість донести все те, що вона відчуває, до спільноти. І я хотіла б привітати Юлію сьогоденням з тим, що сталося, з тим, що вона сьогодні відкрила свою персональну виставку тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї, і подарувала усі ці роботи для дітей нашого міста.
Юлія формує об'ємні зображення квітів за допомогою пластиліну, поєднуючи ніжність кольорів і виразну текстуру. Її роботи буквально оживають під пальцями, а кожен елемент ретельно продуманий і відчувається на дотик. Тактильне мистецтво стало для неї способом передавати свої емоції та внутрішній світ. Весь цей час жінку підтримував чоловік, який, попри всі труднощі, дарує любов та надихає Юлію на нові витвори мистецтва. Навіть незважаючи на обставини, що розділили подружню пару, він прийшов на першу виставку дружини.
На відкритті виставки зібралося багато гостей, поціновувачів мистецтва, друзів і просто небайдужих людей. Відвідувачі захоплювалися унікальним підходом Юлії та її неймовірною силою духу.
Я очень рада, что я побывала здесь. Я Юлю не знала раньше. Это девочки, с которыми я хожу в спортивную группу. Ну, я просто приятно удивлена, что до такой степени человек влюблен в жизнь, несмотря на то, что у нее нет зрения, это очень тяжело.
Благодарна организаторам этой выставки, этого мероприятия. Благодарна Юлечке, благодарна Ване. Ване за поддержку, Юлечке за эту красоту, за эти цветы, за эту жизнь, которую ты нам даришь своей улыбкой, своими фразами. Спасибо вам большое.
Я хочу выразить свое восхищение Юлечкой. Я, конечно, вижу этого человека в первый раз, но до дрожи в теле. У меня просто нет слов. Восхищение, но просто непревзойденное и ее работами, и ее как человеком.
Виставка «Вальс квітів» – це більш ніж мистецтво. Це історія про віру, силу та здатність творити красу на дотик. Юлія Петренко своєю творчістю доводить, що справжнє мистецтво відчувається серцем. Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин.